Тому харчування надзвичайно важливе. І я хочу не голосити, що можна їсти, що не можна, а що ви відчуваєте, що вам треба. І тут якраз є вплив нашої енергії на цей продукт, який ми можемо вибрати. У нас є прекрасні дві ладоні, які дуже чудово зчитують простору інформацію, яка енергія нам підійде для підвищення вібрації, яка для пониження, яку нам потрібно сьогодні з'їсти для того, щоб я міг виконати, наприклад, ту дію, ту завдання, яке я би хотів, або навпаки, що ця їжа абсолютно буде негативно, точніше, вплине на мої дії, і це завдання, яке я собі намалював, зробив, прописав, буде не виконано. З тої точки зору ми ніхто ніколи не звертали увагу. Тобто, коли ми хочемо отримати результат, їжа надзвичайно впливає на її кінцевий результат. Чи він буде позитивний, чи він буде негативний.